Форум О С Б Б двадцять двадцять шість став ознайомлювально-практичним майданчиком для усіх, хто працює у секторі житлово-комунального господарства. Це було загальноміське зібрання керівників об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, окремих управителів житла, представників органів місцевого самоврядування та профільного департаменту. Вперше вдалося об'єднати професійну спільноту, в тому числі галузевий бізнес, насамперед задля обговорення актуальних питань управління житловим фондом, обміну досвідом, який вже мають О С Б Б, та розробки алгоритму їх подальшого розвитку.
В місті Івано-Франківську є понад дві тисячі з половиною житлових будинків багатоквартирних, відповідно, у них проживає більша частина мешканців Івано-Франківська. Ці будинки є дуже різні, є великі, є малі, є нові, є новобудови, є старі будинки, але для них є одне спільне. Вони всі повинні кимось обслуговуватися, і від якості обслуговування цих будинків великою мірою залежить комфорт самих мешканців і так само комфорт у місті загалом. Тому цей форум – це є така перша подія, де ми об'єднали об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, де ми об'єднали управителів, міську владу для того, щоб ми спільно працювали над тим, щоб, власне, підвищувати якість послуг з управління будинками в Івано-Франківську.
Форум сьогодні розрахований на те, щоб показати, хто чим може один одному посприяти, де, які є спільні проблеми, такі глобальні, чи може місто допомогти, чи підказати, чи навпаки, наприклад, не втручатись в якийсь процес. Тобто десь будемо шукати спільні точки дотику всіх форм управління будинками. Ми намагаємося зараз зробити дійсно комфортний дім, тобто з великої букви, і є пропозиції, які вже працюють.
Як зазначалося на форумі, набула актуальності потреба в налагодженні ефективної взаємодії між владою, О С Б Б та управителями. Таке партнерство покликане активізувати реалізацію цілої низки міських програм стосовно утримання житлового фонду. Фактично, усі проєкти підпорядковані енергомодернізації, капітальним ремонтам, реконструкції будинкових інженерних комунікацій. Відповідно, О С Б Б можуть скористатися фінансовою підтримкою через співфінансування, грантами або відшкодування відсотків.
Дуже є багато проблем, які управителі і співвласники вирішити самі не можуть. Є дуже багато фінансових проблем, які, ну, наприклад, ремонт дахів або заміна ліфтів, які давно вже вийшли з терміну технічної експлуатації. Суми на це потрібні дуже великі. І головне питання – це де знайти гроші на це все, чи готове місто допомогти людям у заміні таких масштабних питань. Але ми намагаємося зробити все для того, щоб як то, покращити наш імідж, показати, що ми готові до діалогу, до співпраці. Ми зараз працюємо над запуском сайту для того, щоб людина могла оплатити зразу при... Ну, тобто заходить на сайт, заходить в власний кабінет і оплачує.
В місті є багато програм, які підтримують створення. Зокрема, Програма при створенні нових О С Б Б, де можна отримати до чотирьохсот тисяч гривень. Також програми співфінансування, також програми по заміні вікон, яка стосується будинків різних наших управителів. Ну, тобто навіть в умовах війни дуже важливо, щоб люди гуртувалися, щоб люди господарювали і показували приклад іншим. Я переконаний, що там, де люди створили О С Б Б або де є ініціативні групи, вони набагато краще виглядають і набагато більше зробили завдяки різним проектам, чим ті там, де будинки ще чекають, що хтось їм зробить. Тому сьогодні мета цього форуму покликана популяризувати О С Б Б, популяризувати ініціативних людей, популяризувати ті програми, які сьогодні працюють в міській франківській громаді.
В цілому форум О С Б Б започаткував відкриту платформу для діалогу, поширення набутого досвіду і пошуку ефективних рішень у сфері управління багатоквартирними будинками. Михайло Березень, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.